Перше хочу сказати, що я без фільтру. Якщо хтось там дуже страждає те, що я з фільтром, то от, будь ласка, я навіть без тонального крему. А ще мені кажуть, що то, що я все говорю, то я просто собі там з Біблії якісь слова, вони не мають ніякого наукового підтвердження. І взагалі віра то є таке суто щось там всередині. Невже так? Зараз вам розкажу. Значить, дивіться, світ навколо, повністю все, ідеально зроблений для людського існування, для того, щоб людина існувала на цій землі, на цій планеті. І якби всього лиш щось було не так, нам же би було зле. Якби всього лиш деякі параметри не були настільки, настільки ідеальними і врівноваженими, то життя б на світі не існувало. Невже ще залишилися такі люди, які думають, що людина походить від мавпи, що світ виник з допомогою чи завдяки якомусь вибуху, якогось такого, і все ідеально на свої місця встало? Нове життя, отаке нове життя появляється тільки з готового життя. Бог створив людину з земного пороху, і наше тіло складається з таких самих мікроелементів, елементів, які є в землі. Я собі спеціально виписала, читаю. Закон термодинаміки передбачає, що створення чогось нового у всесвіті не спостерігалося. Наука! Отако собі просто подумайте. От є якась річ, люба річ, будь-що. Якщо за нею не доглядати, не дивитися за нею, що з нею стається з роками, з тисячоліттями? Вона гниє, ржавіє, її просто не стає. Уявляєте? До всього треба прикласти розум, силу, вміння, руки, знання. До всього треба прикладати щось, щоб воно встояло і було, і розвивалося. Так само і світ цілий, уявляєте, Бог за ним доглядає, отак за нами доглядає, щоб ми жили на тому світі, бо ми всі згниємо. Знайшла те, що якби місяць був ближче до землі, хоч трошечки, то моря б нагрівалися, аж кипіли, а хвилі накривали б континенти. Просто від того, щоб місяць був чуть-чуть ближчий до землі. Задані Богом маса протонів і сила тяжіння мають саме такі значення, які забезпечують рівновагу в всесвіті. Деякі еволюціоністи вважають, що все у світі, що відбувається, воно все розвивається і еволюціонує. Так? То знаєте, які ми би вже були На думку еволюціоністів, які би ми були вже розвинені, ми би вже мали по чотири пари ніг, <laughs> розумієте, якби ми так еволюціонували. Ми нічого не робимо, ми просто існуємо, ми просто народжуємося однакові і все. Якщо чесно, то ми тільки псуємо своє здоров'я своєю екологією, то, що ми робимо зі світом, воно все псується, бо тому що ми такі шкідники, знаєте, на тій землі. І нічого не покращується, тільки все стає гірше. Дивіться, я дивлюся на мою бабу, моя баба мала здоров'я в моєму віці набагато більше, я вже тепер така здохла. І це є тільки деякі факти, які підтверджують, що Бог є. Ви розумієте то, що Бог є? Бо якби Бога не було, ми б вже всі з вами гикли тут, і все.